Людмила Копиш та В'ячеслав Прохоренко першими з бригад швидкої прибули на місце ворожого удару по центру Чернігова. Медики побачили жахливу картину, але діяли злагоджено, згідно з медичними протоколами. Адже від професійних дій залежали життя багатьох поранених людей.
Коли почули сирену і побачили, що сирена тільки ракетна загроза в Чернігові саме, то одна з дівчат сказала, що вона дуже хвилюється, тому що наші колеги поїхали на чергування до драмтеатру, молоді дівчатка. Тільки колега сказала ці слова і роздався свист і вибух. Ми зрозуміли, що це дуже близько від нас, і тому відразу всі співробітники почали вдягати медичні рукавички, розуміли, що зараз ми будемо їхати. Наша бригада поїхала одна з перших на виклик. Їхали ми за адресою Сережнікова в косметологічному салоні, хтось отримав травму. Але не доїхавши до місця виклику, нас перехопили на перехресті проспекту Миру і вулиці Шевченка. Перша допомога – це якраз таки те, що рятує життя. Вчасно незупинена кровотеча призводить людина від масивної кровотечі, може померти від 2 до 5 хвилин. І хочеться дуже подякувати тим людям, які працювали не медики. До нашого приїзду, до приїзду бригади екстреної медичної допомоги дуже багато було накладено турнікетів і дітям, і дорослим. Людям з відкритими пораненнями грудної клітки були накладені оклюзійні пов'язки, наліпочки, які закривають цей отвір поранення. І тому велику частку допомоги надавалося навіть не медиками. На превеликий жаль, така у нас зараз такий час, що люди дуже навчені надавати домедичну допомогу. Після того, як <laughs> я прийшла додому, відпочила, то я розуміла, що це був жах, і як людина <laughs> я хотіла плакати, кричати, але я сьогодні говорила колегам, там я щось навіть не згадала про свою сім'ю. <laughs> Ми на роботі.
Медики швидкої пройшли серйозне випробування під час облоги Чернігова, але з такою кількістю одночасно поранених стикнулися вперше за роки своєї роботи.
З такою кількістю постраждалих не доводилось, було менше. Я ж тут під час наступу на Чернігів і під час його облоги я весь час працював. Перше було щось подібне, це на блокпосту, який на виїзді на Гомель. Тоді, коли почалися тільки перші обстріли, все там теж було. Але там їх підвозили звідти, зі сторони Халявина, а ми тут вже тут на блокпосту їх сортували, а з такою кількістю не приходилось. Заважали, так сказати, ротозеї, які не потерпіли від цього, але бігали з телефонами і знімали. Мабуть, це було трошки неприємно, і це він тільки Шум, гвалт создають і нічого толкового. А так, ну, як хоч вона і не повсякденна, ця робота, такі випадки не приведи Господь. О, але ну, працюєш, да й працюєш. Просто виконуєш свою роботу. Ну, якщо наша бригада відзначена в виступі президента, і вчора нам вручили подяку від міськради, так, мабуть, ми правильно працювали. А це не мені оцінювати, це людям вже оцінювати, як ми спрацювали.
Медики хвилюються за своїх молодих колег, які під час ракетного удару перебували на площі і отримали травми. Сподіваються на їх швидке одужання і повернення на роботу.